Привіт. Я знала, що знайду тебе саме тут. Ти такий теплий, затишний, трохи сонний, мій хлопчик. Давай я сяду поруч. Обережно накрию тебе ковдрочкою. Ось так. Тобі зручно? Добре. Сьогодні я буду твоїм спокоєм. Ти так багато зробив за день, я знаю. Тому тепер можна просто відпустити всі думки. Я поряд, і я про все подбаю. Повернись трохи. Я хочу поглянути в твої очі. Вони трошки втомлені, але такі рідні. Давай я проведу пальцями по твоєму волоссю. Повільно. Від чола до потилиці. Відчуваєш? Закрий очі. Уяви, що ви біля вікна, а за ним тихо падає дощ. Я торкаюся твоєї щоки. Ти теплий і трохи усміхаєшся. Мені це подобається. Дай мені твою руку. Я тримаю її своїй, відчуваю твій пульс. Він спокійний. Ти дихаєш рівно, і я чую кожен твій вдих. Зараз я торкнуся твоїх плечей. Трошки масажу, щоб зняти напругу. Ось тут і тут. Відчуй, як м'язи розслабляються. Дихай глибше, повільно. Давай трохи погладжу твою спину. Від шийки, повільно вниз, ще раз. І ще. Ти такий спокійний, ніби світ навколо зупинився. Я пригорнуся ближче, обійму тебе. Закрий очі, мій хороший. Відчуй моє тепло. Ми нікуди не поспішаємо. Цей вечір тільки наш. Я проведу пальцями по твоїй руці. Від плеча до зап'ястя. Твої руки теплі, сильні, але зараз вони розслаблені. Мені подобається відчувати твою шкіру. Я запам'ятовую кожну деталь. Дихай спокійно. Вдих і повільний видих. З кожним подихом ти все більше відпускаєш втому і залишаєш тільки спокій. Я проведу рукою по твоєму волоссю ще раз. Тепер повільніше, ніжніше. Нехай ці хвилини збережуться в пам'яті.
Ти відчуваєш, як тепло розливається по тілу. Воно починається з плечей, опускається вниз, до рук, до спини і далі, до кінчиків пальців ніг. Я поряд. Мій голос завжди поруч із тобою. Він триматиме тебе у спокої. Уяви, що навколо повна тиша. Лише іноді чути, як за вікном вітер торкається гілок. М'яке світло ледь освітлює кімнату, і ти відчуваєш себе у безпеці. Я проведу пальцями по твоїй щоці, потім до вуха і знову до підборіддя. Все повільно, м'яко. Ти мій, і я завжди буду поряд, навіть коли ти спатимеш. Я залишусь, щоб стежити, щоб тобі було тепло і затишно. Закрий очі, дихай рівно, дозволь сну обійняти тебе. Я з тобою. Я так тебе люблю і завжди подбаю про тебе, навіть якщо ти цього не попросиш. Якщо тобі сподобалося, віддяч мені підпискою і лайком.